Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас тридцяте травня. Зроблю невеликий огляд городу. Чекали ми весну, дочекалися, вже вона і пролетіла. Неначе, знаєте, ото ніч переспали і все, весна закінчилася. Ну, результат невеличкий. Ну, взагалі результат він є. Дякувати Богу за те, що хоч так. Дощів, звісно, немає. Вчора по прогнозу повинен був бути дощ. Ми так надіялись, так чекали. І ввечері він трошечки пустився, але геть невеличкий. Ну, навіть і пиляку не прибив. О, то ми сьогодні надіялися, що він вночі буде. Проснулися, встали, ніякого дощу не було, звісно, трохи розстроєні. Ну, що ти зробиш? Так і буде. Кусачка, що ти риєш? Я там огірки понасаджував. Почнемо, друзі, спочатку. З краю я, як завжди, висаджую. Буде, можливо, поганенько видно, але щось буде видно. Сонце світе і з краю я висаджую квіти. Тож у мене тут з краю квіти, майори, чорнобривці, там трошечки айстри, вона поганенько зійшла. І зелень. Зелень завжди саджу я при краю, щоб мені легше було швидше піти її нащипати. Петрушку, що недавно я тільки посадила. Петрушка в мене є минулорічна, але посадила свіже, ну, молоденьку, щоб на осінь була, бо ця дуже швидко йде в стрілки. Тут у мене помідорчики. Кожного року, друзі, я знімаю періодично огляди городу, ну, кожен рік і кожного місяця, коли вже є якийсь результат. Для мене просто цікаво подивитися і порівняти, ну і взагалі просто навіть подивитися. Так, жуків на помідорах нема, це ті, що я садила дуже рано помідорчики, от такі вони гарні, на них купа-купа пасинків, цвіту багато, а зав'язку я ще не бачу. А, є вже зав'язок, побачила. Є маленький помідорчик один, ось. Та де ти там? Ось такий манюсінький помідорчик є. Ну, можливо, десь іще на них є такі помідорчики манюсінькі. Це ранні. Я висаджувала Санька і Загадка. Вони тут впереміжку, тож не можу сказати, де який. Зелень як зелень. Зійшла ріденько, рукула взагалі не зійшла. Салати, шпинати, таке ріденько посходило. Салати висаджувала в основному на продаж. Ну, це так, в добавку до того.
Що ми продаємо. Зелень також беруть непогано, люди в місті приходять, беруть. Щось є. Садю я конвеєром, це підростає, інше посадила, щоб була свіженька зелень. Небагато, але щоб була. <clears throat> Тут у мене з краєчку баклажани, вони такі маленькі, нещасні свої. Це ті, що під отим якимсь цікавим дощем у мене приболіли. Ну, вони наростуть. Буде пізніше на них урожай, але вони наростуть. Нічого страшного, було у нас уже не один і раз так. Це у нас горошок, горошок уже цвіте, але стрючечки ще поки пусті. Далі в мене помідорчики високорослі. Ну, там, звісно, кабачки, це ті, що я висаджувала ще у квітні місяці. Вже вони ось такі гарні, дають потихесеньку урожай. Кабачок Кавілі називається. Цього року вперше я посадила гібриди. Спробувала, дуже сподобалося, але його треба годувати. Просто так він вам рости не буде. Якщо його не годувати, не давати йому те, що йому потрібно, спочатку азот, а потім для того, щоб він родив, треба йому калій, це попіл, наприклад, або монофосфат калію раз у десять днів. Ну, можна використовувати просто попіл, пропорцію робити правильно і підкормлювати, тому що гібриди, вони просто так вам урожай давати не будуть, якщо вам треба, ну, не для себе, а для продажу. Скільки, скільки треба. І це помідори, я сказала, це різні, які я садила селекційні, по тридцять насінинок. Ну, що зійшло, те сюди висадила, щоб мені легенько було його підв'язати, квадратиком так висадила. Все заростає, друзі, дощу нема, але бур'ян, як я й говорила, росте не по дням, а по часам. Перець у мене також прижився, він не дуже високий, але гарненький. Він прижився, я його поливаю кожного дня. Вчора, бачите, не полила, думала, що буде дощ, буду сьогодні заливати. Не поливати, а просто заливати. Тут в мене хризантемки з краю, ті, що я черенкувала, хризантема мультифлора. Є ось такі, це такий невеличкий кущик, є і більші трошки кущики, там є і менші. Тут в мене ще один рядок ромашки і огірочки. Огірочки я, друзі, підсаджувала, поливала і підсаджувала. В суху землю не садила, бо це б результату не було ніякому. То вони ніякого, то вони сходять. Ось такі. Це в мене з краю тут шакті, потім іде кібрія, але вона тепер буде в переміжку з акордом. Ну, щоб сказати, що тут сильно щось видно, не дуже видно. Оці більші, що ще з самого початку зійшли, коли був холод, то це кібрія тут, а сходи між ними все Акорд. Ну, вже потім перемішається і так і буде. Що ж ти поробиш? Ми дуже поспішили, посадили двадцять п'ятого квітня, а двадцять четвертого, можливо, двадцять третього травня я знову насаджувала, тому що е, частина огірків не зійшла, частина підмерзла. Ті, що е, просто вони не замерзли, вони холод їх прибив, вони були побіліли, ну вони трошки адаптувалися і ось такі гарненькі. Я обробляла їх антистресом. Ну, сходять, почали вже сходити ті, що, я думаю, вони доженуть. Будемо якось поливати, будемо щось придумувати. Ось така цибуля, друзі. Цибульку я садила, це у нас Штутгарт. Цибуля Штутгарт. Мене питали там, де я її замовляла. Я залишу ссылку або напишу просто, де я замовляла цю цибульку. По весні знову буду замовляти. Цибуля дуже гарна. Це весняна, зимова там, звісно, ще більше, але весна, і гляньте, який у неї стовбурець гарний. Ми її також обробили від цибулевої мухи, поки не жовтіє, але вже потихесеньку цибулька розлягається. Ось така цибуля у нас. Картопля рання рів'єра почала вже розложилася і потихеньку де-не-де підсихає. Ну, вже скоро їй буде час <laughs> закінчувати свою естафету, буде передавати вона звичайній картоплі. А це мої помідорчики. Помідори гарненькі, помідори наростають. Один раз ми їх поливали, чекали дощу, дощу щось немає, ще чекатимемо на неділю дощик. Якщо не пройде, то прийдеться полить і загорнути їх. І будуть так вони собі вже самі по собі жити. Ось такий помідорчик у мене. Все гарно, все добре, треба тільки підсапувати. Помідорів посадила чималенько. Там за помідорами звичайні соусні кабачки до малини, то у нас малина під сіном із капельним поливом. То там звичайні соусні кабачки, там таке смесь всяка і ча... Господі, забула, як він називається. І чаклун, і грибовський, і цукіні. Ну, ми хазяйство насаджували. Бурячок. Бурячок це у нас їстівний салатний. Ну, вінігретний, салатний, хто як каже на нього. Зійшов ріденько, ну, зато не треба морочити голову, його проривати. Тут я підсадила ще три рядки, показалось мені мало. Я роблю так в основному кожного року. Коли він сходить, мені кажеться, що мало, підсаджую ще, але він майже не зійшов, десь один-два, бо це було після останнього дощу, і потім пішла жара, посуха і все.
Нічого немає. Квасолька на силу зійшла, довго вона у мене цей рік сходила, але ж на силу вона зійшла. Два рази я вже її просапувала, взагалі цю сторону два рази просапувала, але ну, все одно бур'ян росте, отак як, наприклад, тут у нас кавуни, то знову гляньте, що робиться, треба сапати, а кавунів нема, кавунів майже нема, де-не-де, щось там один, два, ось ще пізніше після просапки земля зворушилась, зійшов оце, зійшов, там десь, можливо, більшенький якийсь, і все. Кавунів немає, і коли вони вилізуть, їм нема вологи. Так само і арахіс ось тут я посадила. Арахіса майже нема, десь бачила, один там зійшов і все. Все хоче водички, все хоче пити. Весь город посад... полить неможливо. Отакий, два, два бачу, зійшло арахіс. І капуста. Друзі, капуста почала в'язатися. Це у мене рання Детмаршерфюрер. Гляньте, що на ній робиться. Та це ще нічого. Білокрилки. Тьма. Ну просто це якийсь треш. Десь я ж тут бачила її. Ось, гляньте. Треба заправляти обрискувач і її обробляти. Ну, цю, звичайно, я обробляю якимись народними методами, милом, нічим таким бризкати не буду. А ту капустку треба буде обробляти, ну там набагато менше. На ранній чомусь її більше. Часничок, часник я недавно показувала, стрілки ми обламали. Мені там писали в коментарях, що стрілки витягувати ні в якому разі не можна, тому що зараз я покажу, де в мене витягувалось. В оцю дирочку, яка робиться, оця дирочка, потрапляє вода і часник, ось тут краще її видно, ну, гнитиме головка. Не знаю, в нас такого не було, друзі, щоб головка часника гнила. Ну, побачимо, як будуть дощі, на що ми, <laughs> ну, якби сподіваємося, що вони будуть. Ну, я такого навіть і не чула. Ось бачите, в оцю дирочку, що буде попадати дощ. Ну, провіримо, який буде результат. Якщо в нас будуть загнившіся головки, то пишіть, у вас таке було і як ви обриваєте часник. Чи ви його обламуєте, чи ви витягуєте, чи взагалі, можливо, ви його нічого з ним не робите, а можливо, ви взагалі його не висаджуєте. Ну, якось так. Я її обламувала і витягувала минулого року, ну, не помічала такого результату. Висапала, нарешті я пробила свій кормовий бурячок. Так важко його сапати. Ну, саме більше я не люблю ось цей буряк сапати.
Ну, він дуже-дуже мені не подобається. Його треба проривати, коло нього там цюкать. Він такий, такий же ж він, щоб його не зрубати. Ну, коло нього я сиділа два ранки, по п'ять, в п'ять ранку вставала, і два ранки я його просто-напросто сапала. І ні, і навіть ще один вечір я досапувала ще годинку. Дуже довго і дуже оце млосно його робить все. Ось капуста, яку я висаджувала, гляньте. Пізніше підсаджувала. Все ж мені мало, мало, то я підсаджую, підсаджую. Тут цвітна з краєчку. На цвітній також білокрилка є. Ось, гляньте, яка красота. На агресорі є білокрилка. Ну, скрізь вона є. Ось ось щось одну піджерло капустину. Не то, а просто откусило. Гляньте, не то, що там корінчик, а просто откусило її. І все. Ну, якось так. Отакий огляд, друзі, городу. Це у нас частина люцерка з ячменем. Воно, ну, ячмінь зійшов паскудно. Можна його вже і косити, навіть це буде на корм. Перший укос же ж скошується, а потім повинна піти нормально люцерка. Він отак якось пішов полосами у нас зійшов. Ну, все від погоди залежить. Така була весна. Також не дуже сильно дощ був. Але люцерка є. Ось там люцерка є. І погляньте, погляньте, які тріщини. Зараз я покажу, дивіться. Гляньте, рука залазить туди. Ну, не рука, а пальці, гляньте. Подивіться, оце таке робиться у нас. Дивіться. Оце земля, де не рихлена, де не сапана. Я помітила, там, де картоплю ми сапали, ой, копали, це ж один раз ти її тільки там ми просапали і все, вона не була дуже зароща, і викопуємо, і це в ямках прямо тріщини, зверху неначе немає, а в ямах прямо тріщини. Я там підсаджувала помідори, то в тріщини вода прямо уходила. Тут, де ми рихлим більш-менш частіше землю, пересапуємо її, воно зверху не видно, але під низом вони є, ці тріщини. Тому що, я ж кажу, в картоплі також те ж саме було. Коли ти викопуєш, і там під низом просто видно, що там потріскана земля, їй дуже не вистачає вологи. Були у нас, ну, весна дуже тепла, жарка навіть, можна сказати, вітри і сонця, ой, дощів не було, вона дуже пересохша. Вона дуже-дуже пересохша, їй дуже не вистачає вологи.
А як воно буде, не знаю. Дощі були, друзі, в Україні. В деяких областях, до речі, пишіть, звідки ви, яка у вас там ситуація з дощами. Дуже цікаво, у нас їх немає. А ще у нас море жука на картоплі, якого сьогодні обов'язково треба кропити, тому що вчора ми ж надіялись ввечері на дощ, після роботи не було коли, і воно таке ж ляпотіло, ляпотіло. Ну, куди ти будеш іти його кропити? І за сьогодні він прилічно там з'їв. Все, друзі, буду завершувати свій огляд городу. Сьогодні навіть і не показуюся, пробігла, показала. Кому цікаво буде, подивитись, можливо, лайк поставите, можливо, напишете якийсь коментар в підтримку. А я йду працювати, буду щось робити, буду чимось займатися. Так що всім до зустрічі в наступному відео. Всім гарного дня, всім гарної погоди, всім дощику, в кого не було, щоб був урожай. Якось будемо жити, якось будемо викручуватися.